Ес Бе У знешкодила розконсервовану агентурно-бойову групу еф ес бе, яка готувала диверсії на об'єктах зе ес у та Міноборони на Київщині. До її складу входило троє осіб, які готували серію потужних вибухів на українських об'єктах військового управління. Серед пріоритетних цілей агресора були підрозділи Генерального штабу зе ес у та Міністерства оборони України, а також їхні запасні командні пункти. Для вчинення диверсій фігуранти планували застосувати до десяти дронів, які вони спеціально обладнали саморобними вибуховими пристроями. Втім, співробітники ес бе у спрацювали на випередження і затримали всіх учасників російської групи, коли вони приступили до активної фази підготовки диверсій. Встановлено, що ворожа група була сформована ще у дві тисячі вісімнадцятому році кадровим співробітником дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби еф ес бе. До її складу війшло троє осіб, це мешканці Києва і Чернігова, які після вербування були переведені у режим очікування до початку повномасштабного вторгнення ер еф. Кожен з учасників російської агентурно-бойової групи мав свою спеціалізацію у проведенні розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора. Так, один із них виготовляв саморобні вибухові пристрої, інший відповідав за переобладнання цивільних безпілотних літальних апаратів в ударні дрони. Лабораторії для виготовлення вибухівки і модернізації безпілотників були облаштовані за місцями проживання фігурантів. Ще одна учасниця ворожої групи безпосередньо управляла дронами. Для отримання відповідних навичок у березні цього року на Київщині жінка пройшла курси із підготовки операторів бе пе ел а. Також вона закуповувала через інтернет хімічні компоненти для виготовлення вибухівки. Для конспірації оформлювала замовлення на вигаданих осіб. Навесні цього року фігуранти приступили до відслідковування місць базування підрозділів сил оборони на території столичного регіону. Щоб встановити локації українських об'єктів, зловмисники намагалися втемно використовувати своїх знайомих серед українських військових. Також учасники російської агентурно-бойової групи підіймали у повітря власні дрони для дорозвідки місцевості, де отримували інформацію про наявність підрозділів зе ес у. Для максимальної конспірації фігуранти постійно змінювали адреси помешкань. Встановлено, що на одній із квартир вони влаштували пожежу, аби приховати сліди від саморобного виготовлення вибухівки. Під час обшуків за місцями проживання затриманих виявлено вибухові речовини з детонаторами, вогнепальну зброю, а також боєприпаси до неї.
На підставі зібраних доказів ворожим поплічникам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття двісті п'ятдесят вісім прим. три «Створення терористичної групи чи терористичної організації або участь у ній», а також стаття двісті шістдесят три прим. один «Незаконне виготовлення, переробка чи ремонт вогнепальної зброї або фальсифікація, незаконне видалення чи зміна її маркування, або ж незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин чи вибухових пристроїв». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.